Нарешті сонечко у нас з'явилось. Так ми довго чекали, дощова погода, сніжна погода в квітні. А сьогодні один день сонечка. По прогнозам, сьогодні хороша погода, і хочу обробити садок, троянди, а потім показує знов дощі, дощі, дощі. Хоч вони і невеликі показують, але сам факт, що обробляти буде, скоріш всього, неможливо. Тому сьогодні ми обробляємо. Чим я буду обробляти? І садок, і е, трояндочки, взагалі все, що тут знаходиться в квітнику, е, буде все оброблятися. Це Хорус, Скор, Енджіо і Актара. У мене і той, і той, ну, кому що достанеться, як це називається. Е, ось така обробка буде. Е, була обробка ще три тижні назад, теж піймали, як то кажуть, тридцять В і Мідіан Екстра. Тобто це в мене вже друга обробка. А ще я хочу сьогодні зайнятися трояндами. Чому? Трояндочки я обрізаю восени лише квіточки. Тобто обрізку я не роблю. Вже весною, коли можна війти в город, я ось те, що ви бачите, обрізана троянда, да, обрізані троянді, троянди, то це вже обрізалося весною. Але теж я її щадяще обрізаю, тому що розумію, що після цих перепадів у нас прийдеться обрізати знов. Ось подивіться, будь ласка, да, обгорів кінчик. Ось буду зараз обрізати. Так, і це обріжу. І ця брунька ніяка, та взагалі, бачите, гілячка трошки нижче. І, а тут, подивіться, ожог. Нібито тут здорова, так? А ось тут я бачу нездорова. І тут нездорова, тобто я ще нижче буду. А, і ось ще, подивіться, я <clears throat> звертаю увагу. Бачите, оце все треба зараз обрізати, тому що це вже <clears throat> ожог, який буде заважати. Подивіться, нібито, нібито була гілячка зверху, подивіться, була нормальна, а ось тут дуже добре видно. Бачите, отакі, е, такий пояс. Тому я удаляю. Так, ну тут суха, ще видно. Так, добре, ця гілячка здорова. Так, ось тут ще, ось у нас ще одна аж донизу піде, обріжу її. Ну, цю вкорочу, бо вже не треба. Так. І це, ага, подивіться, вузол. Бачите, який вузол? Теж зараз Обрізаю. Так, це суха. Ось вузолочок теж. Так, тут зверху нібито. Угу. Так, ну ніби підчистила. Ось цей кущик підчистила. І так зараз пройдусь по кожному корчику. Тому що, як я сказала, подивіться, от зараз підійду ближче. Подивіться, що твориться. Нібито здорова, нібито і брунька. Е, ось, нібито і бруньки зверху розпускаються. Ну, оце треба все забрати. Навіть з самого низу, бо гіляка все рівно пропаде. Бачите? Тут взагалі я всю гіляку вберу. Бачите, звідки? Тобто зараз ось це йде основна обрізка. То я вбирала, як то кажуть, для красоти, щоб зайве не було нічого, щоб уже трошки розвіднілося, як то кажуть. А оце вже починається справжня обрізка. І так я проходжу по всім корчикам. І хочу сказати, майже-майже кожний корчик, да не майже, а всі корчики. От зараз подивіться, що твориться. Да? Так, видно? В когось просто більше, в когось менше. Да? А кожен корчик я от зараз пообрізаю. Ну що ж, радують нас вже квіточки, маргаритки, нарциси, дельфініуми. Ой, як я люблю дельфініум, подивіться, вони повиходили і зразу видно, який колір. Тобто це у мене е, такий рожевий. Так, а синій, де вони у мене сині? Ага, подивіться. А от синій е, ось такого світлого кольору. Світлого кольору. Ну, я дуже полюбляю. Е, крокуси, крокуси е, з'являються. Та, крокуси, верніше, перецвіли вже крокуси, вон, залишки, а з'являються у нас інші квіти. Ну, нарциси різні. Подивіться, як гарна медуниця. Подивіться, яка гарна медуничка. Гіацинти ще не цвітуть. Ось-ось вони будуть. Абрієта. Подивіться. Так. І е, балеринку я показувала, мені здається, в попередньому відео. Чекаю, не дочекаюсь, як то кажуть, оцю балеринку, тому що це буде справжня краса. Примулки деякі вже цвітуть. Бачите, які примулки. Оце у нас насіння, до речі, я вам показую корчик. Проліски. Подивіться, як я люблю отакі е, голубі полянки. Блакитні такі полянки. Видно? Видно. Так, ну, форзиція. Форзиція починає цвісти. Ну, ще такої красоти немає. Е, в мене цей квітник перероблявся восени. Е, це така була е, масив е, з е, троянд. Але, ви знаєте, не сподобалось мені, тому що до кожної троянди не можна підійти, коли вона квітне, і не можна е, отримати задоволення, як то кажуть.
Е, тому я ось таку доріжку зробила посеред трояндового е, плаца, для того, щоб можна було отак ось проходити. Тут буде засіяна травичка, але поки що не знаю коли, тому що земля настільки вогка і, ну, є інша робота, тобто це буде пізніше зроблено. Е, так, ось скоро-скоро буде набубнявився у нас піон древовідний. Е, підмерз. Коли я приїжджала минулого тижня, то е, такі були е, примерші, я трошки їх струсила, а зараз бачу, таки відійшов, тобто квітнути буде. Дуже гарнюні у мене три сорта. Ну що ж, вам гарного дня. Е, теж переживаємо за свою країну, за мир, щоб у нас все було добре. І ми насолоджувалися тим, що ми маємо. Всім добра, ставимо вподобайку для того, щоб слідкувати за тим, що в мене далі росте і з чим я займаюсь. Ну а сьогодні, як я сказала, троянди. Почищу троянду. І ви е, погляньте на свої троянди. Навіть якщо у вас бруньки набухли, да, подивіться уважно-уважно, щоб не було ось таких е, ожогів. Ну, все, всім-всім пока.